Це слово стало символом свободи та боротьби українців за європейський вибір. Декілька місяців воно не сходило з перших шпальт та випусків телевізійних новин, світових медіа масової акції протесту листопада дві тисячі тринадцятого – лютого дві тисячі чотирнадцятого року, які проходили в Києві на Майдані Незалежності, здивувало весь світ. Мобілізація людей із зрілістю громадянського суспільства, протестувальники хотіли більш тісних зв'язків із Європою і виступали проти корупції, свавілля влади та проти приєднання України до керованого Росією Митного союзу. Ці національно-патріотично-протестні акції увійшли в новітню історію України під назвою Євромайдан або Революція Гідності.
Майдан – це було питання національного розвитку майбутнього України, тому ну, це було покликання душі і е, суто з питань патріотизму. Якщо взяти Івано-Франківський майдан, це я був співкоординатором е, е, Майдану е, в Івано-Франківську, е, і одним з тих людей, які починали Майдан у Франківську, ті, які організовували і е, координували подальші протести в Києві і долучалися вже до київських протестів разом зі своїми колегами. Потрібно було виконувати багато ролей, починаючи від е, роботи кухні, яка забезпечувала гаряче харчування та напої, і закінчуючи е, медичним, медичною сферою, інформаційним е, наповненням е, протестів, е, виступами на мітингах, ну і так далі, тому подібне. Організація транспортування людей до Києва, організація автобусів, пошук автобусів, пошук коштів. Майдан – це був переломний момент в історії України е, свого часу, е, який дозволив вирватися Україні з орбіти проросійської політики і вже починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року почати чіткий прозахідний курс в розвитку внутрішньої політики, в розвитку зовнішньої політики, орієнтації на ці конституційні та демократичні цінності, які пропагують як Європейський Союз, так і Сполучені Штати Америки.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні В садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, болить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині
На сотні. У нас останній евакуаційний автобус, який ми провели двадцятого числа з Києва до Івано-Франківська, у нас там тільки було двадцять сім поранених. Єдністю для українців стали саме розстріли майданівців, які об'єднали вже навколо себе і ем, харків'ян, і одеситів, і Донбас вийшов на вулиці. Тобто це вже тоді, коли в Києві тривали тотальні розстріли. Росія, яка надто сильно боялася втратити Україну, саме з цих днів починає сепаратистські рухи в Криму та на Донбасі. Що вина, особистісна вина лежить на тогочасному керівництві України, це президент Янукович та міністр Захарченко, але е, до цього всього слід долучити і Кремль, і путінський режим загалом, оскільки саме вони були ляльководами всій цій грі банкової з протестувальниками, і без підтримки з Кремля жоден політик в Україні не наважився би на розстріли мирних жителів. Кожному українцеві потрібно знати історію загалом, тому що історія – це є один з найкращих уроків, і її циклічність дозволить нам в майбутньому просто не наступати на одні й ті самі граблі. І такі поняття, як братні народи з Росією, нарешті зникнуть один раз і назавжди з термінології звичайного українця.